Всім привіт! З вами YouControl і вся наша велика родина. І в нас хороші новини.
Тепер наша сім'я відкриває обійми для тих, хто завжди поруч, для тих, хто з року в рік допомагає нам стати кращими.
А це Галя, і вона придумала програму лояльності YouControl Family.
Ну не тільки я, ціла команда придумала. Тепер чим довше ви з YouControl, тим більше подарунків отримуєте.
Отже, тепер, коли ви продовжуєте свою річну ліцензію або розширюєте кількість робочих місць, вам нараховуються бонуси.
Сума бонусів росте в залежності від часу нашої співпраці та придбаного пакету. А ще ми додали почесні звання для учасників сім'ї. Наприклад, якщо ви з нами 5 років, то ви розслідувач, і 7% від суми оплати зараховується вам на бонусний рахунок. А за 8 років ви отримуєте 10% бонусів і звання Шерлок.
І що ж можна отримати за накопичені бонуси?
Багато чого від брендових блокнотів, футболок, як оця, до річних ліцензій YouControl.
Круто, а бонуси згорають в кінці року?
Ні, звичайно, ми ж любимо наших клієнтів. Бонуси накопичуються із року в рік і залишаються з вами, поки ви не вирішите їх обміняти.
А де відображаються бонуси і як їх можна обміняти?
В особистому кабінеті користувача. Якщо ваша організація має кілька робочих місць в системі, обмін здійснює адмін. Якщо ви звичайний учасник, зверніться до адміна або залиште запит на консультацію. Клікайте на вкладку «Ваша організація», тут відображені доступні та використані бонуси та час нашої співпраці. Тиснете на кнопку «Обміняти бонуси» і вибираєте послугу чи сувенір. Припустимо, я хочу отримати наукову правову експертизу. Клікаю на кнопку «Обміняти» і чекаю дзвінок менеджера, аби уточнити деталі. Так само я замовлю собі ще одну футболку. Менеджер зв'яжеться з вами найближчим часом, аби уточнити розмір і спосіб доставки.
А як же реферальна програма YouControl?
Реферальна програма і YouControl Family – це дві різні програми лояльності. Бонуси в них не сумуються в одному місці, але ви можете брати участь у двох програмах одночасно і отримувати приємності і там, і там.
Цікаво, ну тепер мені особисто все зрозуміло, а якщо у вас залишились питання, пишіть їх внизу в коментарях.
А на тому все.
Бережіть себе і перевіряйте з YouControl.
Мийте руки!